Попрощатися із загиблим Юрієм Кравчуком прийшли десятки людей. Серед них друзі, односельчани, колеги, побратими та найрідніші – дружина, діти та брати. На війну свого героя вони провели ще у перший день вторгнення.
Він з першого дня, він зранку вже був у військкоматі. Він вже до вечора був у, в одному з підрозділів, який став на захист України. І він пройшов багато гарячих точок.
Любов до батьківщини у Юрія жила завжди, тож частину свого життя він свідомо присвятив військовій справі.
Після того, як він е, пройшов строкову службу, він уклав контракт, і дев'яносто другий, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий роки він служив у Збройних силах України, коли тоді от саме на стадії формування і Збройних сил України. І також він ніс, виконував миротворчу функцію. Він був миротворцем, він був справжнім десантником, десантником-розвідником. На його рахунку сто п'ятдесят три прыжки з парашутом.
Родом герой із села Дідківці Чуднівського району. Після закінчення місцевої школи вступив до П Т У номер сімнадцять у Житомирі.
Все село, всі наші територіальна громада знали його як прекрасну, чудову людину, захисника нашої держави. Юрій <clears throat> народився в селі Дідківці, його пройшло дитинство, пройшла юність, навчався в Дідковецькій загальній школі. Він був десантником, гарним товаришем і другом. За його витримку, натхнення і за те, що він був істинним патріотом нашої держави, неньки України. Слава героям! Герої не вмирають. Він буде жити вічно в наших серцях.
За професією Юрій – газозварювальник. За словами колег, такого майстра годі було й шукати. Один з найкращих на всю Україну.
Юрій хороша людина, дуже хороша людина. І я думаю, що він запам'ятається нам веселим, усміхненим, щирим, доброзичливим, яким він був по життю. Хай земля буде йому пухом і вічна пам'ять.
Переживши пекло війни, Юрій не пережив тяжкої прогресуючої хвороби, яка й забрала його життя. Герой, розповідають рідні, дуже любив музику та танцювати, був душею компанії, а також неймовірно кохав свою родину та дружину, адже щотижня дарував жінці квіти. Останній свій день народження чоловік відсвяткував за два дні до смерті. Юрію Кравчуку назавжди п'ятдесят два.